Вітаю, шановні слухачі, перед мікрофоном Олена Корж. А в студії у нас сьогодні співзасновниця благодійного фонду «Справжні українці» Ксенія Лавріна. Вітаю.
Дякую, вітаю.
І засновник навколокультурного простору Ілля Грицанюк.
Доброго дня.
Вітаю. Отже, про виставку, яка вже експонується, виставку «Продаж» ми поговорили, а тепер будемо говорити про ту, яка буде. Зараз ми анонсуємо ще одну культурно-мистецьку подію. А ця подія відбудеться рівно за тиждень. Розповідайте, що, де і для чого.
Я не думаю, що це прям культурно-мистецька подія. Ця подія несе більше такий гуманітарний характер все ж таки.
Чому б ні?
Свого часу фрі-маркет – це був такий популярний молодіжний формат, коли люди приносили власні речі на облаштовану територію, а інші люди могли безкоштовно прийти і взяти їх собі.
Угу.
Зараз, коли виникла ось ця така гуманітарна криза, коли в місті багато переселенців, людей, які втратили житло, свої речі в інших регіонах України під час війни, а міжнародні організації готові надавати нам, українцям, дійсно речі корисні для і переселенців, і якісні речі і для переселенців, і для житомирян.
Якісні, да.
Ми робимо такий формат, де ми зводимо донорів, фонд Ксенії Лавріної, «Справжні українці», та із кінцевим споживачем їх послуг, тобто із людьми, які дійсно потребують їх речей. Вони зможуть з 12 до 6 приходити безкоштовно отримати хорошу, якісну допомогу.
Угу. Я з вами не погоджуся, перепрошую, пані Ксенія, я з вами не погоджуся, що це не культурна подія. Допомагати один одному – це теж має бути в культурі. Якщо цієї культури немає, то немає і допомоги.
Я теж хотіла сказати стосовно цього. <clears throat> Просто основна задача, коли ти видаєш речі, да, хочеш допомогти, зробити так, щоб людина не втрачала власної гідності. Да? І от культура подачі, як ви подаєте цю допомогу, важлива.
Угу.
Ми за допомогою наших спонсорів з Естонії, Мондо, у програмі їхньої благодійної акції Ukrainian Hicks, Україна Хікс, ми попросили профінансувати вішаки, стійки, де ми можемо презентувати речі в якісному стані для людей, щоб люди могли як в магазин прийти, не ритися у
Угу. У купах.
купі речей, незрозуміло де і що не шукати, а щоб вони могли прийти гідно, подивитися, взяти.
Угу, угу.
Там буде все поділено по категоріях. Вони чітко будуть знати, у кожної категорії будуть свої супроводжуючі, які будуть допомагати швидко орієнтуватися у розмірах, і де жіноче, де чоловіче, де дитяче. І таким чином люди зможуть зберегти власну гідність, да, і отримати якісну послугу безкоштовно.
І ми плануємо, якщо нас підтримає навколокультурний, робити ці такі фрімаркети на регулярній основі, щоб люди знали, де вони можуть отримати ці речі, і, можливо, до нас доєднаються інші волонтери, які мають речі якісні і якими вони готові поділитися.
Угу.
Я хочу розказати ще трошечки про процедуру, як все буде виходити. Тобто ми...
От я якраз хотіла про це запитати, чи буде якась ідентифікація, хто прийшов по ці речі?
Так, обов'язково. Дивіться, так як ми хочемо зробити цей фрі-маркет для переселенців, тобто для внутрішньо переміщених осіб, на початку ярмарки біля воріт буде стояти стіл для реєстрації.
Угу.
Кожен, хто прийде, має взяти з собою довідку про внутрішнє переміщення. І він буде зареєстрований, що він приймав участь у цьому маркеті для того, щоб ми могли відзвітувати, скільки людей змогли отримати допомогу. І це буде їх прохідним квитком. Далі вони заходять на територію і можуть далі вибирати речі, їм видадуть пакети, які вони будуть заповнювати речами. Буде обмеження по кількості речей.
Угу. Думки читаєте?
Тобто буде по одній довідці ВПО 10 речей вони зможуть взяти. Якщо, наприклад, це сім'я з 5 осіб, то вони можуть взяти 50 речей. Тобто 10 речей на кожну людину.
Угу.
А сама ярмарка буде включати, окрім речей, які можна носити, будуть іграшки і будуть деякі речі, які можуть бути корисними у побуті, там, може, постіль, щось ось таке буде стояти у спеціальних контейнерах, і люди зможуть звідти собі вибирати те, що їм потрібно.
І це теж буде входити в цю десятку речей? Ні?
Так, це буде окремо входити в десятку речей.
Угу.
А зараз ми ще працюємо над процедурою, можливо, ми будемо змінювати, можливо, ми не будемо лімітувати по кількості речей. Це буде залежати від того, наскільки багато людей отримують інформацію. Ось чому ми сьогодні з вами балакаємо, тому що ми хочемо запросити всіх внутрішньо переміщених людей на цю ярмарку. Не, щоб вони не переживали, не боялися, їм не треба для цього нікого нічого просити. Вони просто прийдуть як в магазин, але без грошей отримають ті речі, які їм потрібні. Мало того, я хочу сказати, що ми ще зробимо локацію. Якщо людина прийде з дітками, то буде дитяча локація, де дітей будуть займати, поки батьки зможуть отримати, походити і вибрати те, що їм потрібно.
Угу.
От благо, що ми будемо на території дворіку навколо культурного простору.
Це якщо не буде дощу, а якщо раптом дощ?
Все буде добре. <laughs> Дощу не буде, ми
У вас
Ми вже подивилися
домовилися.
буде...
прогноз, він вже є, так що дощу не буде.
Да, ми домовилися, да, що буде сонячно.
Але на випадок якогось даху, якщо прогноз передумає, буде дах.
Ну, якщо буде прогноз, ми будемо приймати якісь рішення,
Да.
Угу.
перетягувати це в приміщення.
Попередньо ми вже узгодили де, що ми, якщо що, ми перенесемо. А процедура організації самої ярмарки така. Тобто речі готуються заздалегідь, вони пруться, обробляються парогенератором і вішаються на вішаки. І сюди вже на ярмарку вони вже будуть транспортуватися готовими вішаками. Тобто, якщо нам треба буде швидко переміститися, просто ми вигружаємо вішаки не на вулиці, а в приміщенні. Тобто то не є проблема.
Угу. Угу.
От, звичайно, локацію ми змінювати не будемо, ми будемо це робити лише на навколокультурному просторі, але є ще на майбутнє можливість і інших приміщень, які ми зараз розглядаємо. А також ми хочемо на ярмарку провести невеличку благодійну акцію по збору коштів. У нас буде фотозона, яка буде діяти за донат. Фотозона з бородянським півником в оригіналі.
Угу.
<laughs> От, то, да.
Справжнім? Отим самим?
Ні, не прям отим самим, але його аналогом, да, який знайшли в шафі наші волонтери. Але він, да, у нього є своя історія, і яку теж ми будемо презентувати на цій ярмарці. Також у нас буде музичний супровід. Можливо, ще хтось захоче доєднатися до цієї акції. Ми готові зустрітися. Благодійний фонд «Справжні українці» у Фейсбуці або realukrainians.com. Це наш сайт. Пишіть, будь ласка, ми з задоволенням об'єднаємо наші зусилля, тому що у нас всіх одна єдина мета. Ми маємо допомогти своїй країні, ми маємо допомогти тим людям, які залишились без житла, без нічого, залишитися людьми, да? Не втрачати надію і віру в те, що все буде добре. І що в Житомирі вони можуть бути як вдома.
Угу. А звертатися можна до вас, а до Іллі можна теж?
Можна звертатися так до фонду «Справжні українці», до
Так само.
Угу.
навколокультурного простору, ми відповімо на всі питання.
Угу. Добренько, давайте ще раз нагадаємо, коли і з якого часу до якого часу триватиме ярмарка.
27 серпня, це наступна субота, рівно за тиждень, з 12 до 6 вечора наші ворота будуть відчинені для людей, хто потребує цих речей, які надійдуть нам від наших закордонних партнерів.
А пропускний квиток – це посвідка тимчасово переміщеної особи.
Так. І я хочу сказати, щоб наші житомиряни, які потребують теж допомоги, не ображалися. Наступні ярмарки ми плануємо розширити можливості і запросити всіх, хто потребує цієї допомоги, тобто ті люди, які малозабезпечені, мають довідку малозабезпечених, ті, що є інвалідами першої, другої категорії, ті, що лишилися без роботи і без житла, вони зможуть за наявності відповідного документу, що то підтверджує, так само прийняти участь у цій ярмарці. Просто в даний момент це пілотний проєкт, і якщо він себе реалізує і ми дійсно зможемо допомогти великій кількості, то ми будемо продовжувати.
Угу.
Також у мене є прохання до всіх слухачів. Якщо ви знаєте, що поряд з вами є внутрішньо переміщені особи, будь ласка, донесіть до них цю інформацію або, можливо, розкажіть своїм іншим знайомим, тому що це благодійна акція і важливо, щоб якомога більше людей про то дізналося. У нас є лише тиждень для того, щоб розповсюдити цю інформацію, тому ми будемо вдячні кожному, хто розкаже про те, що 27 числа з 12 до 6 внутрішньо переміщені особи зможуть отримати одяг і різні речі, які вони потребують, безкоштовно.
Дякую. Нагадаю, гостями студії наразі в нас були Ксенія Лавріна, співзасновниця благодійного фонду «Справжні українці», і Ілля Грицанюк, засновник навколокультурного простору отієї самої локації, на якій відбуватиметься ярмарка, про яку ми зараз говорили. Ну, як ярмарка. Соціальний проєкт
Фрімаркет.
Фрімаркет.
реалізуватиметься. Так, фрімаркет. Розмову вела Олена Корж. Щасти всім, почуємось. Все буде Україна. І Україна буде.